Ви, напевно, помічали, як тварини взаємодіють між собою, використовуючи відмінні від людської мови методи. Спілкування тварин – це дуже цікавий процес, який може включати в себе різні види сигналів та поведінки. У цьому відео ви зможете дізнатися більше про способи спілкування тварин між собою. Звукова комунікація – це один з найбільш поширених методів спілкування тварин. Більшість з них можуть виражати свої почуття та інші повідомлення за допомогою голосу. Наприклад, птахи використовують спів, щоб привернути увагу партнерів і відмежовувати свої території. А ссавці можуть кричати, щоб попередити інших про небезпеку або виразити свій страх чи гнів. Кити вміють створювати ультразвукові сигнали, які людина не має змоги почути. Багато тварин, такі як коти, собаки та миші, використовують запахи для спілкування. Вони можуть залишати запахові мітки, щоб показати свою присутність або навіть своє положення в ієрархії. Наприклад, собаки можуть визначити стать, вік та настрій інших собак, розпізнавши їх запах. Також це допомагає їм визначити територію та розуміти, хто належить до їх сім'ї. Багато тварин використовують жести та міміку для спілкування. Наприклад, мавпи роблять різні пози тіла та вирази обличчя, щоб показати свій настрій іншим мавпам. Хамелеони використовують різні забарвлення для спілкування. Деякі відтінки дають сигнал про зміну настрою, наприклад, про агресію або про готовність до розмноження. Бджоли, так би мовити, танцюють, щоб повідомити своїм родичам про місце знаходження квітів або інших ресурсів. Деякі тварини можуть спілкуватися за допомогою електричних сигналів. Наприклад, електричні риби можуть використовувати такі сигнали для спілкування з іншими. Сигнал несе інформацію про те, до якого виду риб належить виробляюча його особина, ступінь готовності до розмноження, соціальний статус і навіть рівень агресії. Деякі тварини, такі як світряки та кальмари, можуть застосовувати світло, щоб спілкуватися. Світряки, наприклад, можуть використовувати своє світіння, щоб залучати партнерів для розмноження. Кальмари Гумбольдта, які проводять більшу частину свого життя в темряві, передають одне одному інформацію за допомогою складної системи біолюмінесцентних сигналів. Окремі тварини можуть використовувати вібрації, щоб спілкуватися між собою. Змії мають особливі рецептори, що дозволяють їм розпізнавати вібрації, які передаються через поверхню ґрунту або повітря. Вони користуються цим методом, щоб визначити місце перебування потенційної здобичі або попередити про наближення хижака. Крім того, деякі комахи, такі як мурашки, також використовують вібрації, щоб спілкуватися. Наприклад, для координації рухів під час збирання їжі або попередження про небезпеку. Вони також можуть використовувати вібрації для спілкування з мурашником, розповідаючи про потребу у ремонті чи поповненні запасів їжі.
Знання про різні види спілкування тварин може допомогти нам краще зрозуміти їх поведінку та взаємодію в природному середовищі. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, якщо вам сподобалося відео, та гарного вам дня!